Ну що, ось і настав час поговорити про Metro Last Light. Як ви розумієте, то ця гра є прямим продовженням Metro двадцять тридцять три. Тому якщо ви не бачили відос про двадцять тридцять три, то обов'язково рекомендую з ним ознайомитись. Ну а зараз, звісно, сідайте зручніше, тому що ми відправляємось під землю в тунелі метро. Я хочу обговорити сюжет, ґеймплей, головних героїв, атмосферу, актуальність гри та відповісти на головне питання: як все ж таки грається Metro Last Light у дві тисячі двадцять четвертому році. Як ви розумієте, то на каналі обов'язково вийде відос про Exodus, або можливо він вже вийшов. Це все залежить від того, коли саме ви дивитесь цей відос. До речі, на момент запису цього відео я зараз і займаюсь проходженням Exodus. І вже хочу сказати про те, що двадцять годин виявилось мало. Ну, як ви розумієте, зараз не про це. Давайте все ж таки про Last Light. А я вас вітаю на каналі ГеймХата, з вами Олексій. Ви в свою чергу не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А також рекомендую завітати в канал у Телеграм, там дуже багато цікавого про ігри. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Почну з того, що Metro Last Light була розроблена українською студією forty eight Games та вийшла в реліз чотирнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року. Але вже в дві тисячі чотирнадцятому році отримала Redux-версію, де трішки підтягнули візуал та просто оновили гру. Можна сказати, що вона отримала так званий ремастер. Якщо ж ви грали в першу частину серії, то ви вже знаєте, чого очікувати від Metro Last Light. Рушії тут ідентичні, як і сама механіка. І звісно, це пряме продовження першої гри у всіх сенсах. За продовження розробники з минулої частини взяли саме погану кінцівку. Напевно, вони вважали, що саме погана кінцівка могла запропонувати цікавий старт історії для сиквела. Основною задачею для студії стало залишити гравцям все те, що їм сподобалось в Metro двадцять тридцять три, і покращити це, а також, звісно, додати нове. Другою задачею стало, звісно, змусити гравців відчувати себе вразливими та схвильованими. І, до речі, в деяких моментах в них це вийшло. Так само, як і було в Metro двадцять тридцять три, тут теж дві кінцівки. І правильною є саме хороша. Але, до речі, отримати її не так легко, як можна було б подумати. І тут не тільки потрібно грати по стелсу, а ще слухати діалоги, допомагати всім та бути просто файним хлопчиком. Як на мене, то отримати тут хорошу кінцівку складніше, аніж в минулій частині. Я нагадаю, що я до цього відео не був знайомий з серією Метро. Ну, тобто з двадцять тридцять три я тільки познайомився в двадцять четвертому році. І також хочу відмітити те, що я дуже сумнівався в тому, що я пройду на гарний кінець, адже сама гра мені не дозволяла грати по стелсу. Так, це напевно смішно, але в мене не працювала функція оглушення супротивника. Я не одразу зрозумів, в чому ж справа.
Що це було?
Ось така в нас хуйня, малята.
Але потім, прочитавши статті та полазивши на форумах, я зрозумів, що це баг, який в свою чергу можна отримати на рівні, де на виході накидується на вас павук. Якщо дозволити йому це зробити, тобто не вбивши його раніше, то гравець отримає баг до кінця гри, який просто забирає у вас можливість оглушати супротивників. І якщо чесно, це мене дуже бісило. Я хотів грати по стелсу обережненько, щоб отримати гарний кінець, ну тому що я знав, що таке є в метро. Але у гри були, напевно, на це інші плани. Чому розробники досі це не виправили, не зробили якийсь маленький патч, я не знаю. Але прям сильно сварити за це не буду, адже навіть так особисто мені вдалося пройти гру на добрий кінець. І звісно, як і завжди, буду з вами відвертим. Стелс тут на тверду трійку, прям ну з натяжечкою. Вороги тут сліпі й тупі навіть на високому рівні складності. І найбільше дратує, що розробники спонукають вас обмежувати свої дії. Не вбивай, не стріляй, грай тільки по стелсу, якщо хочеш добру кінцівку. Come on, це шутер від першої особи. Чому я повинен себе обмежувати в цьому? Напевно, кожна частина буде мене цим бісити. Просто стелс тут зроблений ну не дуже якісно, тому не сильно й хочеться грати по стелсу, але ти повинен. В мене іноді аж свербіло, як хотілося використати весь свій арсенал та нагодувати маслинами ворогів. І до речі, в грі було безліч багів, просто вони були не настільки критичні, тому я на цьому не наголошую вашу увагу. Та якщо і порівнювати, то в тому ж Екзодусі ще більше багів. Там взагалі така пісня, що капець, я думаю, вам сподобається.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Але зараз про Last Light я чомусь відволікся. В цій частині з'явилися нові мутанти, так звані креветки. Для різноманіття це ок. Ну і звісно, що я не можу просто не сказати про те, що тут Москва ніколи не була такою красивою. Ну подивіться просто, ну яка ж краса. Продовжуються приємності й на інших планах. Куди ви не поглянули, в яку б локацію не зайшли, вона у цій грі виглядатиме красивою та правдоподібною. Військові пости, закинуті тунелі, миловидні краєвиди, усе це даватиме вам як неймовірну атмосферу, так і чудову картинку. Чимось проміжним між ігроладом та візуальною складовою Last Light є захопливі сцени стрілянини в потязі. Справа в тому, що ці ігрові сцени надзвичайно видовищні та захопливі. А головне, що ви можете прямо так шмалити зі свого ствола, коли це потрібно, а не просто споглядати миловидні краєвиди та екшен. Деякі сцени залишають незабутнє враження. Цього разу команда forty A Games вирішила відійти від першоджерела, тобто романів Дмитра Глуховського, і взяла за основу нової відеогри власну фантазію. І в останньому промені це таки пішло на користь, адже відеогра не була обмежена певними локаціями. Розробники могли робити все, що заманеться, лиш би це було корисно для їхнього продукту в першу чергу як для гри. Та й цікавості, логічності і інших позитивних якостей сюжету відеогри вистачає. Багато цікавих сюжетних ліній, та несподіваних, але логічних поворотів. Єдине, що мені не сподобалось, це незрозумілість для новачків у світі метро. Роблю висновки з власного досвіду, оскільки мені, як людині, яка доволі поверхнево знайома з всесвітом метро, були незрозумілі деякі сюжетні моменти, і потрібно було дивитися додаткові відеоматеріали, щоб зрозуміти сюжет. І, до речі, про нього. Сюжет доволі непоганий, адже всі ми чекали, що ж там трапилось з Артемом після подій першої частини Метро двадцять тридцять три. І в Metro Last Light сюжет виявився набагато глибшим і динамічнішим. У першій частині акцент робився на протистоянні людей і мутантів, але вже в другій частині розробники наголосили на протистоянні людей один з одним. Звісно, тут була і зрада, та й міцна дружба. Розробники показали більш детальне життя після апокаліпсису та більш відкритий світ у місіях, ніж у першій частині. Артем отримав звання захисника, та його команда з того часу зайняла військовий об'єкт Д шість, який він знайшов у першій частині. Через таємничий легендарний статус бункера Д шість чутки про його багатство поширилися по всьому метро, і ворогуючі групування вирішили захопити цей район для себе. Хоча це і не єдина основа метро Last Light, Артем незабаром виявляє, що один чорний все ж таки вижив після обстрілу. І забігаючи наперед, скажу, що дуже класно зробили місії з тим малим. Дійсно до нього звикаєш, він починає вам подобатися, і ти вже й не хочеш його вбивати. У розробників це дуже добре вийшло. Трішки хочу поговорити про графіку. Так само, як і в Метро двадцять тридцять три, гра має багато в чому схожу графіку. Так, вона може не фотореалістична, не має трасування променів, але при цьому враження про себе залишає здебільшого непогане. Хоча деякі моделі виглядають аж надто пластиковими. Так, в грі добре витримана робота дизайнерів. Абсолютно всі моделі виглядають чудово та зразково, особливо те, що стосується зброї та пейзажів зруйнованої Москви. Але я просто ну не можу не сказати про те, що тут не найкраща анімація облич та й моделі, що повторюються. Багато з них також зустрічаються і в Метро двадцять тридцять три Redux, так і тут. Це, звісно, непогано, але анімація все одно іноді викликає усмішку. Сам геймплей багато в чому залишився на тому самому рівні. Ключова відмінність в тому, що тепер ми здебільшого воюємо з людьми. Локації не тільки наповнені купою секретів та цікавих моментів, а й у плані візуального розмаїття та катсцен дуже подобрішали. До речі, в грі також з'явилися імпровізовані сутички з босами. Хоча це й голосно сказано, але відмітити хочеться. Перший boss fight був цією потворою. Велетенська свиня, яка буде бігати за вами. Вам потрібно лише втікати та вчасно стріляти. Буде дві хвилі, але не можу сказати, що бос прям ну складний. Я пройшов його з першого разу, хоча до цього взагалі не грав. Другий міні-boss fight був з ведмедицею. Там взагалі нічого складного. У вас лише можуть бути проблеми з тим, щоб не вбити ведмедицю, а тільки поранити, щоб потім врятувати її від стражів. Проте, звісно, не обійшлося і без мінусів. Безпосередньому життю метро почали приділяти ще менше часу. Мирних епізодів стало менше, а самі вони коротші. Кастомізація та різноманіття зброї теж залишилася на колишньому рівні. Хочу сказати про те, що в цій частині вирішили все ж таки проблему з нестачею фільтрів. Хоч було багато місій на поверхні, Але проблеми з фільтрами ну не було. В двадцять тридцять три все ж таки мене це ну дуже бісило. І деякі рівні я проходив просто як дебіл, знімаючи та надягаючи протигаз. Тут з цим все добре, тому за це дякую. До речі, Last Light включає в себе D L C. В грі також є рівень розробника, схожий на міні-музей для гри, специфічні місії Анни, Ханна і Павла, які є міні-історіями, також інші додаткові місії. Як на мене, найцікавішим вийшла місія за Анну, де ми бачимо, що і як відбувалося, поки Артем був у відключці. Ну а тепер давайте все ж таки повернемось до головного питання: як грається Metro Last Light в дві тисячі двадцять четвертому році? Для мене ця гра стала відмінним продовженням двадцять тридцять три. Я не відчув якогось кордону між цими двома проєктами. Гра здається менш атмосферною, ніж двадцять тридцять три, і це відчувається в багатьох моментах. В деяких моментах ви просто відчуваєте, що монстри підземелля вам майже не страшні, і ви можете спокійно витрачати на них патрони, адже знаєте, що знайдете ще. Але буду відвертим, це класична коридорна заскриптована гра. Так, звісно, є питання щодо багів, щодо інтелекту ворогів, щодо стелсу та, звісно, моральних очок, які тут заробляються ну не дуже логічно. Як на мене, сюжет тут не такий глибокий, як було в двадцять тридцять три, але атмосфера зруйнованої Москви стала крутішою, а доповнення дозволять розтягнути задоволення від гри і краще познайомитися зі світом. Якщо коротко і по факту, то гра вам сподобається, якщо вам сподобалась перша частина. Тут все просто і зрозуміло. В грі немає ніяких вишок, мікротранзакцій, мультиплеєра тощо. Просто граєш собі і отримуєш задоволення. Вважаю, що пройти гру можна, ну навіть треба. Навіть в двадцять четвертому році грається непогано. Так, в деяких моментах гра вже застаріла, але вона все одно заслуговує вашої уваги. Як на мене, Last Light не затягує настільки, щоб перепроходити її декілька разів. Особливо в мене якось так. Також вам нагадаю, що на черзі, звісно, Exodus, тому рекомендую не пропустити. І забігаючи наперед, я вам скажу, що там дійсно є про що поговорити. Ось такий вам маленький спойлер. Ну а в мене вийшло якось так. Пишіть в коментарях, яку б ви хотіли побачити наступну гру в мене на каналі. А також залишайте свої думки та враження щодо Metro Last Light в коментарях. Ще запрошую вас в канал у Телеграм, там багато цікавого про ігри. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то поставте лайк та не забудьте підписатися. Ну а ви завітали на канал ГеймХата. З вами був Олексій. Побачимось в наступних відео.